Від ремонту доріг до нового транспорту, від енергетичних викликів до будівництва житла для переселенців. Чернівецький міський голова Роман Клічук прозвітував про головні проблеми та рішення міста на щомісячній зустрічі з журналістами. Подробиці далі. Під час щомісячної прес-конференції Чернівецький міський голова розповів, чому ремонт доріг у місті відбувається повільно. Окрім проблеми із працівниками, за межі сроків виходять і через повільну взаємодію організацій, відповідальних за зміну комунікацій.
Проблема зазвичай, як на вулиці Заньковецькій, так само на вулиці Головній, це компанії, які є приватними чи в державній власності, які відповідають за, за заміну електроопор, за кабеля, спецзв'язок, Чернівцігаз, обленерго. Тобто то там є проблеми, так само як на Заньковецькій. Тобто обленерго це чотири місяці міняє дроти. Да, в зв'язку з тим, що людей не вистачає, є багато аварій, прильоти, ракети, згоріли ТПшки. Ну, є об'єктивні речі, які вони просто не встигають. А без них, ну, лізти в їхню в мережу ми не, не маємо права. Ну, і в
Частину вулиці Головної перекрили частково. Таким чином ремонтують дорожнє полотно. Проте міський голова сподівається, що не доведеться вдаватись до крайнощів та перекривати головну артерію міста повністю.
ділянці, де, де відбуваються ремонтні роботи, необхідності перекриття транспортного сполучення немає. Можливо, таке воно з'явиться на ділянки інші, я не можу зараз це глянути в майбутнє і вам це сказати. Але зробимо все, і підрядник, і, і департамент, і, і ми, що все-таки головну артерію міста не перекривали тут, от, тому таке. Але якщо так воно буде, то зробимо на дуже короткий період. Але віримо в те, що вдасться обійти це.
Роман Клічук також розповів, що Чернівці за європейські гроші оновлять тролейбусний парк. Таким чином, вже цього місяця місто заключить угоду на майже тридцять низькопідлогових тролейбусів. Купуватимуть у національного виробника.
Це компанія «Талон», вона, в принципі, сама з Чернігова, але за, за заводські потужності знаходяться в Броварах. І на, на сьогоднішній день відбувається, ну, звірка всіх документацій і підписання угоди десь пла, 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 планується теж у цьому місяці після погодження, відповідно, з банком.
Що стосується населення, Роман Клічук зауважив, що багато чернівчан виїхали з міста за останні десять років. Проте за рахунок повномасштабного вторгнення чимало українців обрали Чернівці як безпечне місто.
На жаль, там ми, ми дивилися з п'ятнадцятого року, це сорок тисяч людей, які чернівчан знялися з реєстрації.
Тобто у нас двісті двадцять усього, із них сорок тисяч.
Ні, двісті двадцять чернівчани і сорок тисяч переселенців. Тобто це разом двісті шістдесят.
Проте ситуація із забезпеченням В П О власним житлом у Чернівцях залишається невтішною. Будівництво будинків через недобросовісного підприємця загальмувалось.
Підрядник один виграв, який не мав коштів, яким чином не визначили це переможцем. Котлован вирив, вони розривають угоду, вже два місяці не можуть визначити найбільше, ну хто це продовжить. Вже оголосіть тендер заново, ну не знаю. А умова там для, для тендера це має бути досвід по міжнародній співпраці. Відповідно, цим вони звужують забудовників в рази, їх мало, їх, їх немає. Тобто є компанія якась з Луцька, яка їде в Чернівці і бере на субпідряд наше. Ну, де логіка?
На запитання журналістів, як мер реагує на тривоги, які почастішили у зв'язку з атаками Росії, Роман Клічук зауважив, що, як і більшість містян, моніторить ситуацію.
Я реагую, я, ну, втикаюся в телефон наш пані. <laughs> І дивлюся, де ракети, де, де ті шахеди і всю інформацію з усіх месенджерів, тому що, ну, ну всі ми хвилюємося і переживаємо. Ні, в укриття не спускаюсь. Ні, не спускаюсь. Я живу, ну так, але ми втомилися всі від цього, але це таке.
Також міський голова розповів, що на комунальних підприємствах бракує кадрів, а після дозволу на виїзд за кордон чоловікам до двадцяти двох років за один день із міськшепу звільнилось одразу шестеро. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.